Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 листопада, 1356 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують пускати дрони на Одесу, причому пускають один-два штуки, дрон нарізає круги в морі і летить на місто. І так продовжується майже кожні 5-6 годин. На жаль, сьогодні під ранок був прильот одного дрона по будівлі в Одесі, але без постраждалих. Ну і щось в тому дроні наче вибухівки майже не було. Ну і он зараз по обіді над Одесою знову російський дрон. Загалом росіяни минулої доби запустили 67 шахедів, 52 з них збито, 15 прильотів є по всій Україні. Також вночі були пуски двох ракет «Кінжал» кудись в сторону Київщини, Житомирщини. Збиттів не було. Ну і прикордонні області росіяни обстрілювали ракетами С-300 і С-400. На Миколаївщину шахеди минулої доби не залітали, ракетних атак не було також по області. В Очаківській громаді все стабільно. 11 разів росіяни атакували там FPV-дронами, пошкодили магазин, будинки, травмованих наче немає. Щодо Херсонщини, то одна загибла людина там після російських обстрілів, семеро поранених. Ну і на Росії знову є маленькі прильоти, але ми чекаємо на великі.